Вітаю в новому випуску «Електронний облік та звітування» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Ми ознайомимось з операціями та звітами модулю продажі в системі «Нова Ера». Модуль продажі складається з пунктів «Документи». Тут проводимо замовлення, продаж та експорт товарів і послуг та повернення. Тобто всі операції з оптових продажів. Далі пункт «Роздріб». Для роботи з цим пунктом потрібна інтеграція з ПРРО. Зараз нова ера вже інтегрована з ПРРО «Вчасно каса». Це дозволяє автоматично завантажувати чеки, проводити Z-звіти та формувати відомості РРО. Також в продажах проводиться операція встановлення цін. Сьогодні ми подивимось, як з нею працювати. І, звісно, модуль має пункти «Звіти з продажів» і довідники. Отже, почнемо з операції встановлення цін. За допомогою цієї операції ми налаштовуємо та оперуємо різними видами цін на об'єкти обліку, умовно прайс-листами. Операція має форму таблиці, де в колонках наводиться інформація про об'єкти обліку. Останні три колонки призначені для вибору виду цін та встановлення цін. Через кнопку «Об'єкти обліку» можемо відкрити довідник об'єктів обліку для їх редагування, створення нових чи групування. А через кнопку «Налаштувати види цін» можемо працювати з довідником «Види цін». Нова ера дає можливість обліку і встановлення цін в будь-якій валюті. Тому оберемо валюту для цього прайс-листа і встановимо, чи включає ціни ПДВ. Повернемось до операції встановлення цін. В заголовку колонки оберемо потрібний вид цін і послідовно вкажемо ціну для кожного об'єкта обліку. Ціни можемо встановити на будь-які дати. Потім під час складання операцій з реалізації при виборі прайс-листа актуальні ціни на вказану дату будуть автоматично підтягуватись. Зробимо продаж і почнемо із створення замовлення.
В Нова Ера замовлення клієнта використовується для планування продажів, резервування та формування товарів на поставку. Також замовлення може виконувати роль рахунку. Замовлення можемо створити в модулі продажі, а можемо скористатись функцією пошуку в правому верхньому кутку. Вводимо назву, і система запропонує на вибір операцію для складання. Так, за допомогою рядка пошуку ми можемо працювати з будь-якими елементами програми. Оберемо замовлення розділу «Продажі» і натиснемо «Створити». Нова Ера запропонувала для заповнення дві базові налаштовані розробником операції: замовлення клієнта і замовлення клієнта експорт. Оберемо замовлення клієнта. Робоче вікно документа складається з двох частин. В центральній частині ми вказуємо покупця, асортимент товарів і послуг, ціни та іншу інформацію. В правій частині робочого вікна ми вказуємо, для якої з наших компаній робимо замовлення. Обираємо проєкт та менеджера. Таку побудову мають всі документи в Нова Ера. Нагадаю, якщо в модулі налаштування в профілі користувача документи налаштувати підприємство, склад та центр відповідальності, то ці рядки будуть заповнюватись по замовчуванню. В замовленні вкажемо дату і за потреби вхідний номер. Рядок «Номер» буде заповнений за автонумерацією, налаштованою для цього типу операцій. В рядку «Покупець» оберемо контрагента і договір. Рядок «Вид ціни» наслідує значення, яке вказане в договорі. За необхідності можемо його змінити. Якщо вартість ТНЦ оподатковується ПДВ, поставимо позначку «з ПДВ». Для ціни, яка включає ПДВ, ставимо позначку ПДВ в тому числі. В табличній частині закладки «Запаси» шляхом натискання «Додати рядок» оберемо товари. Вкажемо кількість. Ціна буде автоматично заповнена із даних в операції «Встановлення цін». Перейдемо в закладку «Послуги». Тут так само встановлюємо параметри для ПДВ. А в табличній частині оберемо послугу, кількість, вкажемо ціну і проведемо операцію. Нова ера дозволяє складати пов'язані між собою документи шляхом їх створення на підставі.
Так, на підставі замовлення можемо зробити оплати готівкою або на розрахунковий рахунок, а також скласти продаж товарів чи послуг. Оберемо продаж товарів послуг. Бачимо, що більшість полів заповнено інформацією із замовлення. Вкажемо дату та оберемо роль контрагента. Нагадаю, що роль – це параметр, який визначає бухгалтерський рахунок для формування проводки. В нашому прикладі це роль покупець, 361 рахунок. Оберемо склад, якщо він не вказаний в профілі користувача. Рядки табличної частини заповнені із замовлення. Також тут з'явився стовпець «Роль». Це параметр, який визначає бухгалтерський рахунок об'єктів обліку, які продаємо. Цей стовпець автоматично заповнився із ролі об'єктів обліку, які ми обрали в замовленні. Таблична частина закладки «Послуги» також заповниться автоматично. І тут, так само як і в закладці «Запаси», можемо змінити роль об'єктів, які продаємо. Наприклад, для послуги доставки буде правильно задати роль послуги, що продаються. Проведемо документ. Формування проводок та запис цієї операції до журналів налаштовано розробником. Через кнопку «Службові» можемо подивитись це налаштування. Також користувач може самостійно налаштувати власні операції згідно облікової політики. Детально ми це розглядали на другому уроці нашого відеокурсу «Налаштування системи для обліку Нова Ера». Переглянемо проводки. В них відображено дохід, списання собівартості ТМЦ зі складу, а також податкове зобов'язання з ПДВ по першій події. В закладках «Запаси» і «Взаєморозрахунки» можемо переглянути запис цієї операції у відповідні журнали. На підставі продажу створімо оплату покупця на рахунок в банку. Оберемо «Оплата покупця». Контрагент, його роль, договір та сума будуть автоматично заповнені із документа підстави. Вкажемо вхідний номер, гривневий рахунок, призначення платежу. В рядку «Стаття руху грошових коштів» можемо обрати або створити потрібну нам статтю для аналізу руху грошових коштів.
Закриємо платіжну інструкцію і на підставі реалізації складемо повернення. Натиснемо «Створити на підставі» та оберемо повернення від покупця. Вкажемо номер і дату. Оберемо склад. В табличній частині можемо відкоригувати кількість товарів повернення. Проведемо операцію. Проводки будуть сформовані за методом сторно. Так само зі знаком мінус. Операція буде записана в прості журнали по запасам і взаєморозрахункам. Перейдемо до наступного прикладу обліку продажів «Експорт товарів та послуг». В журналі документів продажі оберемо «Експорт товарів послуг». Бачимо, що в правій частині робочого вікна з'явились відповідні для валютної операції поля «Валюта» та «Курс». Оберемо валюту та потрібний вид курсу валют. Якщо оберемо офіційний курс НБУ, система автоматично підтягне діючий курс НБУ на дату проведення операції із вбудованого довідника. Вкажемо дату і вхідний номер. Оберемо контрагента та його роль. Наприклад, покупець за валюту, для якої налаштовано 362 рахунок. Вкажемо договір, вид ціни і склад, звідки реалізуємо товари. В табличній частині закладки «Запаси» оберемо товари. В рядку «Роль» задамо потрібний рахунок для їх обліку. Вкажемо кількість. В підсумку програма перераховує суму за документом в еквіваленті гривні за вказаним курсом валюти. Проведемо операцію. Розробник також налаштував формування проводок та запис цієї операції до журналів. Задані параметри проведення операції можемо подивитись через кнопку «Службові», а через кнопку «Проводки» подивитись проводки та запис до простих журналів. На підставі експорту створімо оплату покупця валютою на рахунок в банку. В платіжній інструкції вкажемо дату, вхідний номер, рахунок в банку і призначення платежу. В рядку «Роль» можемо обрати потрібний рахунок розрахунку з цим контрагентом. Суми в валюті та в гривневому еквіваленті будуть заповнені автоматично за курсом, що діяв на дату операції. В рядку «Стаття руху грошових коштів» можемо обрати статтю для аналізу руху грошових коштів.
Проведемо документ і подивимось проводки, де в дебеті у нас буде 312 рахунок, а в кредиті 362. Також операція записалась до журналів по грошовим коштам і взаєморозрахункам. Для аналізу роботи підприємства налаштуємо і побудуємо декілька звітів. В рядку пошуку введемо слово «звіт» і оберемо пункт «Звіти з продажів». Натиснемо «Створити» і оберемо звіт по журналу руху грошових коштів. Вкажемо назву «Звіт по журналу руху грошових коштів» і оберемо фільтри, які застосуємо в звіті. Підприємство, рахунок в банку, каса, контрагент, стаття руху грошових коштів, проєкт. В закладці «Групування» налаштуємо параметри, які одночасно із фільтрами будуть застосовуватися у звіті. Наприклад, рахунок в банку, каса, дата, контрагент, договір. Збережемо налаштування і закриємо. Щоб сформувати звіт, натиснемо на нього і потім «Сформувати». Звіт у формі таблиці надав інформацію про надходження та видаток грошових коштів. В правій частині робочого вікна можемо змінити період, зняти зайві групування або налаштувати фільтри та змінити форму вираження подання інформації. Аналогічно можемо побудувати звіт по журналу взаєморозрахунків. Вкажемо назву «Звіт взаєморозрахунків». Налаштуємо фільтри. Підприємство, контрагент, договір, проєкт, центр відповідальності. Налаштуємо групування. Операція, контрагент, проєкт, договір, дата. Збережемо і закриємо налаштування. І тепер сформуємо звіт, де бачимо всі наші операції з контрагентами: оплати, поставки, реалізації. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в темі автоматизації управлінського обліку на підприємстві, то на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 є відеокурс «Автоматизація бухгалтерського та управлінського обліку в системі Нова Ера» від компанії Буккіпер. І ще на бухгалтерській платформі номер 1 транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер 1. Посилання знайдете в описі до відео.
Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!